Нові й старі зразки. Кримські партизани виявили склад російської техніки у Саках. Незаконний призов. Кремль мобілізує тисячі кримчан на війну проти України. Останній виліт. Історія морпіха з Криму, який доправляв боєприпаси та вивозив поранених з Азовсталі. У тимчасово окупованому Криму нібито розкрито законспіровану мережу агентів українських спецслужб, що мала чинити теракти та диверсії. Про таке повідомляє Ф С Б Росії. Стверджують, упродовж року запобігли чотирнадцятьом терористичним актам, затримали вісімнадцятьох агентів, причетних до вчинення п'яти диверсій, зокрема десять осіб уже засуджено. За інформацією окупантів, створили мережу українські спецслужби, начебто під контролем західних кураторів, а замахи планували на представників окупаційної влади Криму. Українське підпілля виявило великий склад техніки російських окупантів біля Новоозерного у Сакському районі в тимчасово окупованому Криму. Про це повідомили в партизанському русі АТЕШ Телеграм. За їхніми даними, в арсеналі десятки броньованої техніки, як нових зразків, так і старих. Ймовірно, там розміщено і ремонтну базу. Детальну інформацію про склад росіян підпілля передало силам оборони України. Всупереч міжнародному праву держава-агресорка мобілізувала до своєї армії десятки тисяч кримчан. Про таке Суспільний Крим повідомили у представництві президента України в Автономній Республіці Крим. Загалом з дві тисячі чотирнадцятого року російські окупанти на строкову службу призвали майже сорок тисяч осіб з окупованого півострова. Водночас статистика щодо мобілізації є закритою інформацією. Дані в Україні дізнаються з різних джерел, кажуть у представництві. Зокрема, стежать за повідомленнями зі шкіл, де оголошують про загиблого колишнього випускника. Хоча російські спецслужби і чистять соцмережі, щоб не було витоку інформації про загиблих.
На кількість компаній по мобілізації, які відбуваються на території там Російської Федерації, тимчасово окупованій території, ми якби робимо середній розрахунок, орієнтовний. Але ми моніторимо, наприклад, ситуацію з загиблими. Це більш по відкритим ресурсам або там, де іде інформація безпосередньо від людей, які проживають на тимчасово окупованій території за період повномасштабного вторгнення. У нас є цифри, що близько шістсот, вже майже шістсот осіб загинуло в Криму внаслідок участі в так званій, ну, для них це С В О, для нас це війна.
Кінець березня дві тисячі двадцять другого. В оточений Маріуполь залітають українські гвинтокрили, доправляють зброю та провізію, вивозять поранених. Деталі ризикованих спецоперацій та ці кадри у розвідці показали рік по тому. З шістнадцяти рейдів в Маріуполь втрьох брав участь двадцятивосьмирічний сержант з Криму Олександр Клепіков з позивним «Борян».
Бачили ми його останній раз двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Він прибіг, забрав там ще якісь свої речі в день, і після цього ми його не бачили.
Так, мама Олександра Зоя Леонідівна згадує початок Великої війни та каже, на їхній родині російське вторгнення почалося ще з дві тисячі чотирнадцятого. Жили в Сімферополі. Молодший син Олександр був спортсменом, ультрасом футбольного клубу «Таврія» та активним учасником проукраїнських мітингів під час Революції Гідності.
Коли після двадцятого лютого сталася окупація, вони приймали участь у всіх мітингах. І крайній мітинг був дев'ятого березня на день народження Тараса Григоровича Шевченка в Севастополі. Там сталася сутичка між завезеними з Краснодарського краю так званими казаками. Їх заарештували. І українська на той час ще міліція. І вони їм сказали, що, що виїжджайте, бо ми вас посадимо.
Спершу з Криму виїхав Олександр. Ще в дві тисячі чотирнадцятому долучився до лав батальйону «Азов». Звільняли Маріуполь, Мар'їнку та Широкине. Після цього він пішов у морпіхи. Батьки кажуть, протрималися в окупованому Криму до дві тисячі шістнадцятого і теж виїхали до сина.
Ми вирішили зупинитися на Миколаєві, тому що Саша на той момент вже служив в першому батальйоні морської піхоти. Це той батальйон, який вийшов з Феодосії.
Після закінчення контракту Олександр повернувся до мирного життя. У Миколаєві здобув ступінь магістра з історії. Грав у регбі в місцевому клубі «Корабел». Але, за словами мами, він продовжував вдосконалювати свої військові навички та навчати цьому інших.
Саша з, з друзями в Миколаєві, вони були за те, щоб організувати навчання по територіальній обороні. Час від часу тренуватися, постійно дивитися, хто на що здатен. От, але щось воно там заглохло.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого Олександр Клепіков знову пішов на війну. У складі підрозділів Головного управління розвідки звільняв Київщину, брав участь у боях на Миколаївщині. А далі були польоти на Азовсталь. Бійці з розвідки супроводжували екіпажі гвинтокрилів.
То Маріуполь було вже повністю оточене і відрізано від зовнішнього постачання будь-якого. Тому іншого варіанту, окрім як прориватися, скажімо так, до своїх через повітря, просто не існувало.
Батько каже, два польоти Олександра були вдалими. Оточеному на Азовсталі гарнізону вдалося доправити боєприпаси і вивезти поранених азовців. Та виліт п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого для Олександра Клепікова став останнім.
Це був третій виліт його. Два рази вони літали вдало, і третя, це рятувальна місія. Це був, був, летіло два борта п'ятого квітня.
І один пролетів, а один збили. І просто не знали, що з ним сталося.
Тоді, розповідають батьки, з екіпажу гвинтокрила, на якому летів Олександр, вижило дві людини. Вони потрапили в полон. Пізніше, десятого квітня, з відеодопиту, оприлюдненого окупантами, дізналися, що їхній Олександр загинув.
На той момент ніхто нічого не казав, ніхто нічого не знав. От. Нам сказали, що вони дуже підготовлені хлопці, тому може таке бути, що вони десь переховуються. Ми не знали, живі вони чи мертві.
Поховати Олександра Клепікова вдалося аж за три місяці. Батьки згадують, в той останній рейс на Азовсталь він летів з побратимами, з якими пройшов АТО з дві тисячі чотирнадцятого. Вони до останнього дружили і загинули разом, рятуючи своїх побратимів з оточення. Анастасія Діденко, Валерій Ратушнюк, Суспільне, Новини Крим.